Сурков знав українців краще, ніж ті люди, які оточували Путіна на момент початку великого вторгнення. Тому його, до речі, і вигнали. Тому що він міг говорити, що ви не будете там ходити парадним маршем. Він же переконався в тому, що українці так просто свою землю не віддають. Але разом із цим він уявляв, яка потуга зосереджена в руках тих, кому він служить. Так що я не бачу тут нічого особливо нереалістичного. Інше питання, що Сурков не розуміє, він би згадав би Радянський Союз, що рано чи пізно країни, у яких Росія забирає їхні території, повертають своє, і тим, кого вона використовує як інструмент для окупації, ось цим самим росіянам, приходиться збирати манатки і їхати на свою історичну батьківщину. А що так не було з країнами Центральної Азії? Що звідти не виїжджало російське населення? Це ж були типові колонії. Просто країни Балтії, на відміну від країн Центральної Азії, хотіли діяти цивілізовано, дозволяли жити на своїй території не громадянам, щоб вони адаптувалися. Але зараз, як бачите, цих негромадян теж прохають, особливо з російськими паспортами, я маю на увазі, прохають виїхати.